От доробили конкретно евакуаційну медичку. Тобто багажне відділення використовується тільки під або підвоз бика, або якісь речі, і тільки з боків стаціонарні лежачі місця, які просто швидко відкриваються, мають амортизуючий ефект, мають ремні автомобільні для фіксації лежачого пораненого. Це з двох сторін отак воно виглядає. От. І технічно ще додали по амортизатору на передок, тому що позаду у нас вже є 4 амортизатора і дуже хороший плавний хід. І так доробили ще й вперед, щоб на нерівній дорозі вона максимально пом'якчувала і зглажувала їзду. От так. Викинемо якесь відео, як їздять хлопці.